Доброго дня! Клієнтський запит від батьків. Зараз це звучить таким чином. Дитина не хоче навчатися, не хоче ніяк напружувати себе, не розуміє це навіщо і як впливати на підлітка. Такий запит у батьків, починаючи з п'ятого класу школи, ну і, мабуть, практично до закінчення школи, коли вже, так би мовити, на носі у дитини випускні екзамени. Так от, клієнтський запит від батьків: дитина не хоче вчитися. Яким чином цей клієнтський запит вирішую я? Звісно, що я не афішую мету зустрічей з дитиною, бо дитина приходить сама, вона приходить до мене поспілкуватись, пограти в цікаві ігри, але я озвучую дитині обов'язково, навіщо потрібні ті ігри, у які ми граємо. Спочатку розповім про саму гру. Гра тренінгова, освітня, розвиткова гра, спонтанна у той самий час, творча у той самий час, дуже легка і практично не маюча таких жорстких рамок. Отака гра, я їх придумую, створюю в залежності від емоційного стану, від розвиткових потреб дитини на базі вже тих вправ, тих тренінгових методик, які я заздалегідь проробила і відчула, яка з них як працює у своєму попередньому досвіді. Так от, таку гру я обов'язково пояснюю дитині як шлях для неї, для дитини, для підлітка, навчитися аналізувати дійсність, навчитися бистріше знаходити відповіді у нестандартних ситуаціях, бистріше якимось чином взаємодіяти з ситуаціями, які, можливо, будуть кризовими або незвичними, або якимось заздалегідь не планованими. І от я пояснюю дитині підлітку, що знаєш, за рахунок того, що робимо ми на наших заняттях, ти колись виграєш, ти колись відчуєш, що ти набагато легше вирішив якусь життєву ситуацію, набагато бистріше, легше, спокійніше і е, з кращим результатом, ніж твої однолітки. Це твоя майбутня сила. І дитина мене розуміє, і вона погоджується на наші трошки дивні заняття. Ну, вони, вони дивні в чому? А, віднайти звук, який схожий на колір, віднайти запах, який схожий на звук, а, створити якісь ситуації з фігурок, попрацювати якимось дивним чином з зображеннями. Ну, приміром, розкласти карточки з картинками побутових якихось речей на дві категорії розкласти. Пушистые і волнистые. Ну, пробачте, що російською мовою, ну, так на ходу просто вийшло у мене сказати про це. Ну, тобто завдання дуже нестандартні. І оцей батьківський запит «не хоче дитина навчатися», я вирішую саме таким чином, створюючи ситуації пошуку, ситуації трансформації даних, ситуації аналізу, ситуації якогось співставлення даних. І тим чином дитина розуміє, як важливо все це вміти, імпринтує таку поведінку, а потім її застосовує у тому навчанні, яке буде необхідно а, проходити дитині. І ми таким чином формуємо навичку брати інформацію, щось з нею робити, створювати нові е, дані е, і аналізувати все, е, що навколо дитини. Ну, таким чином я вибудовую свої тренінгові заняття. Здебільшого вони зараз індивідуальні. Індивідуальні заняття з підлітками по батьківському запиту, що дитина не хоче навчатись. А ми так робимо, що починає хотіти, бо вона відчуває свою внутрішню силу для цього. Бережіть себе. Всього найкращого!